Що відбувається у Сирії? Останні кілька днів, коли ми за цим всім слідкуємо, багато ж експертів казали, ну, це все відбувається за підтримки Туреччини. Туреччина діє в своїх, в першу чергу, в своїх інтересах. Тому говорити про те, що це такий, знаєте, спроба перехоплення ініціативи у цієї осі зла, доволі складно. Але що, мою думку, сьогодні остаточно поміняло, це виступ прем'єра Ізраїлю на кордоні з Сирією, на цих Голанських висотах, якщо я не помиляюся, Беньяміна Нетаньяху, який казав про те, що ця перемога стала можливою завдяки розгрому Хезболи та послаблення суттєвого Ірану. А Ізраїль – це вже прямий союзник Сполучених Штатів Америки. На жаль, вони не можуть порозумітися з Туреччиною, але е, хочу у вас уточнити, чи справді це можна вважати, що м, Захід таким чином пробує, і йому вдається перехопити ініціативу, і вже вісь зла має реагувати, а не навпаки, як Захід завжди реагує на будь... на усі останні дії осі зла Москва, Пекін, Тегеран.
Ці події можна, користуючись аналогією виступом Вінстона Черчилля після битви при Ель-Аламейні в сорок другому році, якраз в листопадові дні, можна назвати цю тезу теж доволі доречною. Це кінець початку. Не початок кінця, але кінець початку. Звертаю увагу на себе той факт, що і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, і е, лідер Туреччини Таїп Реджеп Ердоган – це особисті, дуже довірені політичні друзі нового президента С Ш А Дональда Трампа. І те, що адміністрація Байдена стримувала Ізраїль від повноцінної відповіді за межами своїх кордонів проти іранських проксі сил і проти іранської території безпосередньо країни-агресора, також доповнюється тим фактом, що е, пану Ердогану не давали наповну задіяти е, турецьку міць на кордоні з Сирією. Ми чудово розуміємо, що ця провінція Ідліб, яка була непідконтрольна уряду Асада, вона е, насичувалася турецькими силами спецоперацій. Оці от загони, які зараз стали ударною силою, яка проламала коридор до Алеппо, це ж е, старі знайомі. Це е, колись називалася організація Фронт Джебхат Ан-Нусра, це місцева філія організації Аль-Каїда. Ну, у них надто великі бороди, щоб вони були демократами, розумієте, так, про що я говорю. І е, саме от позиція стримування турецького потенціалу до задіяння цих сил, вона також е, сприяла тій паузі, яку режим Асада сприймав за реальність. Так, так буде завжди. І от зараз достатньо було, мені здається, неформальної згоди е, нового президента С Ш А, який навіть не приступив до всіх своїх повноважень, просто він схвально поставився до активізації на цьому важливому близькосхідному фронті, і почали діяти сили як явні. Це Ізраїль, який зараз займає буферну зону на кордоні з Голанськими висотами, які були окуповані ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, і далі там лінія фронту застигла після війни тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. От зараз Ізраїль, по суті, створює там, мабуть, буферну зону, яка буде гарантувати безпеку Ізраїля вже в західній Сирії, причому на десятиліття. І так само почала діяти Туреччина, на території якої перебуває три мільйони сирійських біженців, яким там дали не просто притулок, медикаменти, харчі, роботу, а і вели цілеспрямовану роботу з цим населенням, не вважаючи їх за тимчасових шукачів притулку, а цих хлопців, коли вони дорослішали, їх озброювали, готували, вишколювали. І от звідти оцей турецький експрес, який з провінції Ідліб прикордонної пробив коридор на Алеппо. Тобто всі ці роки турецька армія, турецькі спецслужби не сиділи, склавши руки, вони не сприймали цих людей як біженців, яким просто нема куди подітися. Вони, підтримуючи незахищені соціальні верстви, із боєздатних елементів, по суті, готували альтернативну сирійську армію. І от зараз вона за підтримки цих релігійних структур, це, повторюся, далеко не демократичні сили. Вони б мало кому сподобались наших глядачів, якщо перебувати з ними в замкнутому просторі. Так, це е, ісламісти, це е, салафіти, е, близькі за ідеологією до ваххабізму, е, підтримує їх е, ресурсно на ідеологічному рівні Катар. От, Туреччина підтримала їх організаційно. Справді, там такий регіон, знаєте, що в нашому розумінні європейському мало що могло би сподобатися, але це ж і абсолютно не впливає на реальність. Реальність ось така. Ця сила виявилася достатньо дієвою, достатньо динамічною і добре організованою, щоб зламати хребет режиму Асада. Далі буде конкуренція і, можливо, будуть продовжуватися лінії протистояння. Я думаю, що може бути поставлено питання існування Сирії в подальшому в теперішніх межах як держави. Можливо, це буде кілька держав, одна з центром, з центром в Алеппо, інша там з центром навколо Дамаску. Ще залишається питання існування російських баз, як військово-повітряної, так і військово-морської. Не виключено, що режим Ердогана не е, сприятиме тому, щоб ці бази витискати із Сирії. На певних умовах, можливо, Москва в діалог включиться з Анкарою і застереже своє право там залишитись на якийсь час. Тобто нема остаточної визначеності, і е, рано говорити про наслідки ліквідації всього російського впливу в цьому регіоні, але те, що підтримуваний Москвою і Тегераном режим впав під ударами сили, яка е, була, очевидно, скоординована в своїх діях. Ми говоримо про Анкару, ми говоримо про Тель-Авів і говоримо про Вашингтон. Це якраз і може бути цим е, проблиском симптому, що демократії знову стають боєздатними. І навіть якщо вони роблять е, свої справи руками явно недемократичних сил, згадаємо часи холодної війни, згадаємо, як діяв президент Рейган. Комуністам в регіоні Центральної Латинської Америки протистояли бойовики руху «Контрас» в Нікарагуа, е, про яких Рейган казав, можливо, це сучі сини, але це наші сучі сини. І вони там не дозволять е, привести криваву комуністичну диктатуру. І так само в Чилі, розумієте, Августо Піночет проти Сальвадора Альєнде – це теж була боротьба не надто демократичних сил проти відверто комуністичної чуми. І от зараз, мені видається, ми можемо бути свідками саме проблиску, симптому такого от о, явище, як переозброєння демократій, які вступають в союз з різними силами, не маючи достатньо демократичних інструментів, будьмо відвертими, щоб зупиняти оцей тотальний каток Пекіна, каток Москви, Тегерана і їхніх друзів по всьому світу. І от хороший урок в тому, власне, полягає, що їм можна і треба протистояти. Не є ця сила нездоланною, не є вона непереборною і не є такою вже тотальною. І якщо це доведе пан Ердоган і пан Нетаньяху за підтримки Дональда Трампа, а вона в них є, як ми бачимо, то це і є проявом того явища, яке ми з вами щойно спробували аналізувати і е, доводимо його е, дієвість зараз на міжнародній арені на прикладі близькосхідного напрямку. Але далі ми знаємо, що демократії і диктатури протистоять на різних географічних широтах, на різних географічних осях. І тут, власне кажучи, е, український фронт глобальної війни проти терору о, теж дуже важливий, і наслідки будуть відчуватися безпосередньо і в нас.